Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання з зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання «Борщ для ЗСУ». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss it so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. I think that we've all had enough.
Це куди сипати, як зважити, чи то на око просто.
Хочете спробувати пофасувати з нами?
Хочу. Ну, ви ж тут займаєтесь фасуванням, так?
Будь ласка.
От хочу спробувати.
Так, да, у нас там
Підвищте мене, будь ласка, хоч десь.
підвищує.
<laughs> Хоч десь мене підвищте. Я так хотів сказати, ви мене випередили. А давайте, може, ви поведете трошки передачу, Оксана.
А про що вам розповісти?
Ну, от про вашу допомогу, про працю, про що завгодно. А про що вам хочеться?
Але якщо ми будемо просто так куди.
Ми кладемо туди, так? Да? Угу.
Але якщо ми будемо всі сидіти чекати, хтось зробить, то нам, знаєте, навіть не постукають, виб'ють двері і скажуть: "Відкривайте, прийшов хазяїн".
Я не буду стукати просто.
Ну, вийдуть.
Ви викинули за барки, та і все.
Да.
Якщо у вас будуть ломки, то приходьте до нас.
А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь, да, і жити без вас вже не зможу? А, от чому 3 роки вже, да?
Не без нас, а без суміші.
І не можете все стримати оце.
Приходьте, буде нам руки завжди потрібні.
Я зрозумів.
Будете пробувати?
Да. Хочу попробувати застігати. О, ура! У нас з'явилося світло.
Ура!
Це вже добре.
Раніше була проблема з мостом через обвідний канал, нам його взірвали.
Угу.
І ми в кругову їздили сюди, брали ці овочі, затарювали повністю там легковушки, в нас там електрички маленькі, в мене подружки.
Ну, знову ж таки, своїми силами це перевозили, це і так далі.
Так, це своїми силами, оце лапками, оціми грузили ми ці всі там мішки з буряками, тягнули їх в світлих салонах машин, ну, машини в хімчистку потім. Розвантажували, чистили, мили, сушили, знов звозили сюди дівчаткам на фасовку.
А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому.
А я покажу українцям. Оп, оп, оп. Зафіксували, да? Сергій, ну дивіться, от я бачу такі показники, українці зараз подивляться і що мені скажуть? Подивись на себе, от подивись на себе і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да? А ти щось профілонів, ніфіга і крапочки не вийшло.
Не видно.
Я зрозумів. Ну, це додаткова мотивація тої бабусі навіть. Якщо вона має якогось онука, якогось знайомого, і так, вона майже забезпечує, ну, харчуванням свого знайомого і при цьому може допомагати.
Скільки? Да. Так. Так.
Це дуже приємно.
Да.
І, чесно кажучи, перший раз таку, ну, не можна казати слово схема. <laughs> Схема в нас асоціація якась хитромудра.
Принцип роботи.
Принцип роботи.
Да.
Вже хлопцям.
На гарячі напрямки, так.
Так, зрозуміло. Чим я можу допомогти?
Фізично, будь ласка.
Фізично все, фізично запам'ятав, вимикаємо камеру, а потім ми з Тіною окремо поспілкуємося.
Кашляють.
Мене попередили, що то, але сказали, що якщо буде звикання, ради будемо бачити.
Зелений борщ.
Будь ласка, <laughs> кожен день не завадить.
Да. Приходьте. Не проходьте мимо, повз, да, заходьте на фасування, да.
Заходьте, заходьте, фасуйте, да. Але сьогодні хотів би спробувати, ну і познайомитися з вашими фахівцями.
Да. Сьогодні найсмачніший фасувальний день.
Тим більше сьогодні саме смачне.
Запрошуємо.
Все, я побіг. Дуже вам дякую.
Давайте.
Зрозумів. Як вас звати? Вибачте.
Інна Олександрівна.
Інна Олександрівна, дуже приємно. Ви так фахово мені все розказали. Тепер аби в мене все вийшло. Якщо я дуже сильно чогось накидаю, але по можливості, будь ласка.
Сьогодні зраночку ви коли приїхали, прийшла бабусечка, принесла 3 коробочки різних смаколиків, яка вона сама пече, і кожної п'ятниці нам приносить. До речі, блін, куди ми? Вона еле ходить, двома паличками. Але приходить. І оці зробила обереги такі лялечки малесенькі. І у нас у звіті мотанка.
Мотанки.
От на минулому тижні на військовому була ця мотанка. І я коли побачила, я бігом її тегнула її доньку, щоб вона показала їй, вона щаслива.
Ну, звичайно, це приємно.
Бо вона дуже-дуже вкладає от свою душу в ці маленькі лялечки і дуже вірить в нашу перемогу.
Да.
Давайте вам.
Да. От, до речі, українцям і ті, хто думають і гадають, як допомогти, чим ми можемо, а навіть от такі речі, ну от навіть бабуся, яка там складно пересувається, от, вона може це зробити, якщо захоче.
Чим можемо, да кожен може, якщо захоче, кожен,
Але це
От і про це
будь-чим,
дуже щемливо,
йдеться.
будь-чим.
коли от приходять бабусі, і це не поодинокий випадок, приходять бабусі, які навіть, от я ж кажу, ледве ходять. І вони віддають частинку своєї пенсії, ну, блін, плакать хочеться.
Може, чи не останнє віддають.
Ну, Ну, неважливо, ну, вони приходять спеціально сюди, щоб віддати оце, і вони не можуть QR-кодами сплачувати. Приносять по таку ручку, віддають. Ну, просто, я ж кажу, сльози нагортаються на очі.
Ну, то йдеться про свідомість. Да.
Ну так.
Свідома людина. Не можна сказати, що в наших бабусь така велика пенсія, що вони зайве там ідуть і віддають. Воно точно не зайве. Але вона жертвує тим, чим може, і допомагає. Тому, будь ласка.
І ще хотіла сказати, знаю, дівчата вам розповідали, у нас дуже, ну, багатько переселенців, переміщених осіб працюють.
Так. Угу.
І точно так же був випадок, прийшла бабусечка, принесла якісь наволочки, вона пошила, ми відправили на шпиталь військовий. І просто їй були слова, бо дуже хочеться, вона десь тут от поселилася на Поріка, що дуже хочеться повернутися додому.
Угу.
Це кажуть кожен переселенець, хто у нас тут працює на складі, в штабі, тут, да.
Зараз нас троє.
Да.
Луганськ,
Ну,
Зараз у нас є, да,
Луганськ.
Покровськ, ми вже знайомились.
є Скадовськ, Херсон.
Ви Луганськ, да?
А, ні, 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 я киянка.
Ми
А йшов от молодий чоловік Валера, це син Киянки.
Да, я знаю, да, ми знайомились, да.
Я киянка.
Ви з Луганського, я вибачаю. А саме з міста Луганська? З міста, да?
Да, і воно не з міста.
з самого це.
І ви з міста? Ну, я там навчався в педагогічний університет імені Шевченка.
Я. Шевченка. Да, це моє.
Да. Так от ви там на філолога навчались, да?
Десь пересікалися?
Не знаю. Я б запам'ятав би.
А взагалі скільки у нас Алісі років? Таня,
Біля трьох.
4.
Трьох, ні, трьох немає.
Таня, Таня, 4.
Трьох немає.
Наймолодшому волонтеру у нас 3 роки.
3 роки?
Да.
О, а де ж він?
Вона.
Вона! Де вона?
Вона.
Оце було б прикольно зняти.
Правки кожної п'ятниці.
Минулого разу вдвічі ви побачите фоточки, хоча родичі не дозволяють їх фотографувати, вона просочилась у нас звідти, вона є звідти маленька, їй дуже подобається допомагати, вона носить оці накладні наклеїчки туди-сюди.
З братом, да?
Ну, активна волонтерка, коротше. Це не вам не просто.
Да.
Да?
Наймолодшому у нас троє.
Зі знанням справи вже волонтер, я вам скажу.
Да? Може і підказати, що ви насипали не ту, да? Не ту дозу насипали.
Вона відповідає за відправки.
Ага, за відправлення. Серйозно, це серйозна справа.
Сімейні підряди.
Ні, ну там Таня, скажімо так, правильно? Таня, діти.
Галя,
Галя,
Правильно.
мама, донька ходить, двоє синів, племінник і племінниця.
Галя, Галя, так. Сім'я.
Ну так це ж як ти йому розкажеш, правильно?
Ну так, так.
Я сказала, що треба почистити то, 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 то зробити. Все, питань нема. Він іде, чистить, все робить. Тобто він розуміє, для чого, кому і куди. Ну, це мій.
А ви давно поїхали з Луганська?
Ми переселенці першої волни 14-го року.
14, да?
Донецька, да, у нас тут Донецька.
Лена.
Лена у нас Донецька.
Лена з Донецька.
Лена з Донецька.
Покровська у нас є люди.
З Покровська, да, вже знаємо.
Нове
Так.
Скадовськ, Херсон.
Каховка, Херсон у нас багато.
На складі Таня із Скадовська.
А як то?
До речі,
<laughs> А як то?
Я думала, що хтось ще є.
Таня зі Скадовська приїжджає кожен день.
І прийде той день, коли всі приїдуть сюди додому.
Із Солом'янської площі.
Разве Солом'янський, Голосіївський, по-моєму, район.
Ні, це Батиєва гора.
Нічого, відбудуємо. Отак приїдемо, всім
Ну, Солом'янський район.
Ну, далеко їде. Більше Солом'янський, більше години, да, бурячок, бурячок, і
відбудуємо.
Да, кожен день.
більше години на маршрутці.
Чоловік, да, на роботу влаштувався, а вона приїжджає сюди працювати.
Але перший крок такий. А Віра з Фастовського району.
Да, приїжджає на...
В один бік 2,5 години.
Ну да, це вже.
Вона працює в Києві, але раз на тиждень, ну, по можливості вона буває. Ну, взагалі людина така, ну,
Ні, коли Віра скаже, скільки вона їде, мені кажеться, що я взагалі не знаю.
2,5 години в один бік.
Ну, то мені зразу здається, що я взагалі там 3 метри.
Рядом живу, да?
Рядом живу.
Волонтери не бувають простими людьми.
Ну, я, дивлячись, про що ви саме кажете. В принципі, я б сказав би, всі люди і складні, і прості одночасно.
Ну так, кожен по-своєму.
Ну, бери, бери
Да.
Так, я це чекав, бо це що
внизу все.
А от цікавою людиною, ну не кожен може бути, правильно?
Я вам хочу показати. Ми називаємося «Борщ для ЗСУ», а у нас є оця іспанська фірма, в WhatsApp у них тільки.
Я думаю, що тут
Фірма, група волонтерів «Банани для
Банан?
Банани для ЗСУ.
ЗСУ». Ось так, це Іспанія.
Ну от, дивіться, я закрию, наприклад, контакти. Банани для ЗСУ.
Сьогодні, на жаль, немає їх.
От, містика.
Той раз були банани їхні сушені.
<laughs>
Вони сушать і переправляють сюди.
Ну, у них там свої проблеми є.
Да.
Ну,
Там теж, ну ви ж знаєте, що
Ну так, щоб.
як скрізь.
більшість людей, хто виїхав, не дуже хочуть щось
Напружуватись.
робити. Да.
Да.
І буває таке, що він жаліється, що нема кому, що він приходить і сам сидить, щось робить, а нема кому.
Ну, взагалі, Європа, вона ж така. Да-да-да. Там руки вартість іншу мають.
що це далеко, що це їх не стосується.
Там всі
У них ще були проблеми з місцевою владою, з поліцією.
Тож наші там ходили.
За рахунок їх діяльності, да?
Да.
А.
Тобто вони для того, щоб це робити, вони повинні там офіційно
Хтось походив два рази в день.
Ну, щось десь оформлятися.
оформити. Да. А, вже бачите, зареєстрували.
Ага, не можна, не дозволяли займатися, не дозволяли займатися.
Бо там такі штрафи, да. Ну от як так?
О, я вас умоляю, якщо б ця країна була у стані війни, я подивився б на їх розпорядки, як вони там все.
Ну, вони ж не там.
Ну, вони не там, да.
Це добре,
Тому в них діють мирні закони, ну, це така справа.
скажімо так, в лапках нам добре, що тут. Бо якщо б воно там почалось, то там би воно вже все і закончилось.
Ну, тут да.
Бо вони, які б вони не були круті, НАТО і всі діла, я думаю, вони би там.
Мисль в тому, що люди, якщо навіть серйозні речі, і вони, ну, гідні уваги,
Мгм.
коли воно не цікаво, воно дивляться недовго. А от скрізь оцей, ну, якийсь позитив, вона за рахунок того його дивиться, а між цим позитивом вставляються серйозні речі. І коли вона за чогось подивилась і таки почула ці серйозні речі, оце головна задача, в принципі, в мене.
Ну, подивимось.